Футбол полюбляє, але ні. Борисевич з лівої на виконання. У зараз як підскочив м'яч. Добивання, може бути гол. Ні, не може. М'яч нібито влучив в руку Руслану, але можна грати зараз здалеку Кириченку. Класно, зараз лідер червоних. У нас, до речі, перший тайм дуже скоро вже і завершиться. Через центр зараз є шанс, удар. Що відбуває? Може і пробити. Є Карбула. Карбула, ліворуч є Мороз, Карбула. Під право треба бити. Зараз є удар в дальній кут. Олексій Кириченко. Щоб все. Всі е, частини тіла задіяти. Олег Марчицький грає праворуч, Савенко, в центр. Помиляється зараз шанс, два в два, можна виходити, треба бити. І удар для кікера. І Олег Мороз. Готовий готується виконати з правого флангу. Мороз прострілює низом. Комар проти двох. Прокидає собі на хід зараз і Баніков рятує, рятує Олександр. Класна гра від воротаря команди Кікер в цій ситуації. Аксьонов сам і забиває. Ярослав Аксьонов. двадцять другий номер два. Ярослав Аксьонов з його фірмовим трюком «Веселка», Радуга більш відомий, так і звичайно, хто слідкує за футзалом, багато років знає Ярослава Аксьонова. Ну а зараз для команди Кікер вже тут треба думати, як ситуацію виправляти. Ось так можна. <laughs> Можна суперника. Зараз гол Дмитро Джафаров. сімдесят сьомий номер, два Т подвоює перевагу. Ось такий под...
п'ятдесят тисяч вболівальників дивляться, тому поставте декілька лайків нашій трансляції Андрію Баннікову і всім, хто створює це відео зараз, який момент. Євген Яблонько, треба вводити м'яч швидше, кидає далеко, далеко кидає. Контратака два в один. Зараз передача Карбула і не долітає м'яч. Комар. Повернувся вчасно Комар. Зараз пробиває сам. Виїзд з лівого флангу, передача в центр. Відбивається два Т. Шаповал пробиває низом, м'яч підскочив і влучає поперечину. На цей матч, на цей поєдинок. Карбула ставить корпус, дочекався підтримки партнера і удар. Олег Мирошицький відбиває Карбула, ще одна спроба. Харченко низом і відбиває. Сейв чудовий від голкіпера. В цій ситуації можливість чудова Карбула. І зараз Харченко рятує два Т. Випускати вже червоним, щоб підсилити атаку. Карбула, Харченко. От зараз ви допомогли б своїй команді. Це точно. Олег Трик пробиває, Олег влучає в стій. Все без змін. Пробиває зараз. І гра рукою, а це стандарт. Артем Антонюк зараз пробиває Олексій Кириченко. Кікер, щоб забити. Це був кращий шанс. А довірили. Зараз Банніков Олександр пробиває і удар. Ярослав Намчук з центру. три нуль. три нуль зараз. Володимир Погрібний трошки не зрозумів, де він грає. Тут треба слухати Віталія Сидоренка. Ну, в двох словах попросив заміну Віталія Сидоренко. М'яч вибивати вміє добре, це очевидно. Але три голи. Три голи дуже така вагома перевага. Комар в атаці. Комар з правої не влучає. Ситуація ускладнилася серйозно. Кучеренко назад, Шаповал, там вже три секунди. Така цікава заміна відбулася у червоної команди, але можна грати. Показує арбітр. Удар зараз. Оу, хар. Штрафний, майже пенальті, там майже на лінії. Ну що, Володимир Погрібний пробиває. Зараз забиває Погрібний. чотири нуль. Впевнено. Впевнено зараз.
Ще одного голкіпера. Є шанс. Що фантастично. Погрібний. Комар головою пробиває. Класно Шаповала. І Карбула на фланзі. Фотін. Ні, тут знову таки Шаповал. Десь і під удар пробиває. І Олександр вчора. Два матчі поспіль. У два Т непрості в цьому кубку. Але команда близька до фіналу. Мороз зараз в падінні пробиває Мороз. І покращити настрій своїм вболівальникам. Мороз, такий розмір не, не, серйозний бере, але пробиває сильно і влучає. Дали бій Артур Мюзик, але у підсумку поступилися. Шанс для кікера зараз з центру. І гол вдається забити. Скоротити відставання в рахунку. З правого флангу Сергій Рожкян, його поява. Передача Карбула і влучає Олександр Карбула. чотири два.